ВВП, то його очікують на рівні 0,3%, якщо не помиляюся, в 24-25 роках буде вже таке от стабільне збільшення. За рахунок чого планується це збільшення? Адже що може статися, що ВВП почне рости навіть на невеличкий відсоток відсотка?
Ну, дивіться, тут трошки вас поправлю. Є різні експерти по-різному прогнозують. Є експерти, які прогнозують навіть 2, 3, 5% падіння ще у 2023 році, а деякі прогнозують, наприклад, навіть ріст вже в 2023 році, який ви сказали, 3, 5, може навіть 8% росту. Тут все, розумієте, дивіться, уявимо собі ситуацію, що до літа Україна заходить в Крим, так? Це може повпливати, ну, карколомно просто на ментальність Російської Федерації. І давайте собі уявимо, що влітку закінчується війна. Закінчується війна, підписаний мир, репарації, контрибуції, і в Україну просто рікою вливаються кошти на відбудову.
І туристи їдуть в Крим.
Ні, ми не про туристи.
<laughs>
Я думаю, що туристів якраз не потрібно буде запрошувати, бо багато мін і всього цього, розумієте, краще не ризикувати. Я просто гіпотезу таку вимальовую. Після цього, коли починають в Україні працювати залізобетонні заводи, асфальтні, різні для відбудови, для відновлення всього цього, розумієте, скільки це буде робочих місць і економіки. Тому я би стримано дивився на ситуацію. 3% росту можуть бути, скоріш за все, при будь-яких обставинах, тому що, а, нас підтримують міжнародні партнери, тобто в нас немає такого падіння, просідання, б, ми виходимо поступово на тренд такого воєнного відбудови наших територій. І дуже надіємося, що в 2023 році Збройні сили України, за допомогою Збройних сил ми виграємо цю війну.